Виноградний кущ Сфінкс. Мега врожайність. Як це ще назвати по-іншому? А ніяк, так як є. Ось такі грона. Ось. Подоростали. І дві грони є на пагані, і три грони на пагані. Набирають форму, зростають. Ось, ось. Грона в нього, ну, де-не-де великі, де-не-де не дуже. Ось одна, друга. Хто вирощує Сфінкс, напишіть. У вас так само? Ось так, отаке завантаження. Завантаження просто максимальне. І так, і на цей ряд, і наступний. Тут, і там. От так. Тобто це, можна сказати, мій кущ фаворит, з якого очікую самий перший врожай, бо це форма раннього терміну достигання. Ось тут взагалі мега, мега масивна грона. Дивіться, 1, 2, 3. Три грони на пагоні. Ось так. А, і взагалі, ще раніше я запитував, що були за чорні цяточки. Вони пройшли. Так, то були сонячні опіки. Тому все нормально. Оця грона була в чорному. І ось отут на оцій гроні також було дуже багато чорного. Тому що вони були відкриті на сонці, все з ними добре. Такий огляд виноградного куща, це гібридна форма Сфінкс.